Доброго дня. <clears throat> Сьогодні одинадцяте травня. Так чи був приморозок вночі у нас, чи не було? Ну, е, я виходив вночі на вулицю. Я не відчував його, не було приморозку. Тепер от поглянемо на ті огірки, що ми обробляли, не обробляли, накривали стаканчиками. Бачите, повилазили навіть такі, а це під стаканчиком. Все добре, не впріли вони. Зараз познімаю стаканчики, залишу їх на день, хай подихають, бо знов передають, незрозуміло буде, чи будуть приморозки, чи не будуть. Зараз познімаю всі стаканчики. Так, капуста. Капуста вся стоїть. Все добре. Вся зелень пішла в ріст. Цибуля, горох, салати, руколи. Все добре. В цьому плані все добре. Так, дерева. <clears throat> Абрикоса. Також все добре. Листочки хороші, зелененькі. Йдемте подивимося на персик, який я обробляв від кучерявості. Зараз вже і буду обрізати пошкоджене листя. Так, оце наш персик Сатурн. Тоді я останній раз, як був, обробляв хорусом, але мені сказали, що треба видаляти повністю ці ушкоджені листя. Бачите, воно пішло вже на нові. Тому зараз я буду їх обрізати. Це листя Треба спалити, щоб не, не розповсюджувались спори. І бажано не, не на ділянці. Тому я просто їх поскладаю в пакетик і викину в сміття. Багато листя прийдеться обрізати, але ну що поробиш, це треба. Зараз пообрізаємо. Так, ну що, безжально пообрізав всі уражені листочки. Бачите. На наступний раз приїду, ще буду оглядати. Але хвороба вже є. Сподіваюсь, вдасться оминути наслідків глобальних. Так, давайте дивимося черешню. Черешня стоїть поруч. Е, також була оброблена на, на всяк випадок, всі дерева навколо були оброблені. Все добре з нею. Ще один персик Флемен Ф'юрі. Той, що я сподіваюсь, дасть мені перший плод. Ну, може і скине, дивіться. Він може і скинути цю квіточку, якщо не потягне. Але всі листочки начебто, начебто все гарно, все good. Так, абрикос. Ще один абрикос Кіото. Це дуже гарно. Все з ним дуже добре, дуже пішов в ріст. Далі малина. Малина. Ну, так як я і казав в останньому відео, з одинадцяти кущиків десять прийнялося. Оцей не видно ознак того, що він прийнявся, але ну, може ще й буде щось. Пішла ремонтантна малина. Джон Джей. Всі, всі кущики. Найкраще цей пішов, але він пішов не з землі, а з стовбура. От ще один з стовбура пішов. Ну, я думаю, це не проблема. Так, наступне буде полуниця.
Полуниця. Полуниця вся стоїть, Ні, ніде не видно ознак того, що примерзла. Бачите, квіточки є. Альбіон ремонтантний. Небагато квіточок, але вони будуть. Я вже бачу і ягідки, от, наприклад, Сірія. Це буде, я сподіваюся, добре. Це Мальвіна. Тут на Мальвіні я ще квіточок не бачу, бо ото далі оце. Це йде Альбіон. Так, ну тут пережило ці обіцяні приморозки. Яблунька, та, що була на ділянці. Багато зав'язів яблук. Не знаю, коли треба її нормувати, але можливо на наступний раз вже буду нормувати. Не було їй дуже тяжко. Ця яблуня, яку я по, поскубав минулої осені. Бачите, що з листям робиться, чи це стрес, чи що. Ну, мені сказали, що вона відійде. Це по, по не, не, нерозумінню, як обрізати, що робити, обскубав, як вважав за потрібне. Так, ідемте до винограду. Виноград також накривалося на ці ночі. Брав звичайне відро, так дозволяло довжина чи висота саджанця. Також їх зараз повідкриваю, дивіться. Повідкриваю для того, щоб подихали. Ну, я не думаю, що вони там за... запарились би, але все одно дати їм трохи свіжого повітря. Так, гарбузи, кавуни ще навіть не сходили, чи зійдуть, не, не зрозуміло. Знов Юпітер.
Е, Виноград треба накривати, бажано накривати таким чином, щоб листочки не торкалися. Якщо ви накриваєте пляшкою пластиковою, то щоб не торкались пляшки. Тому я вибрав варіант відра. Сусіда взяв, накрив і бачу, все добре. Також тут кавуни нема. Виноград Руслан. Так, також все добре. Є два листочки. Ще бачу, якісь може бути тут, але буду обламувати. І ще один Руслан. Також дуже гарно себе показує. Поставив такого плану арматуру. Буду підв'язувати лозу, щоб вона йшла до гори, росла до гори. А вже на наступний рік треба буде робити шпалеру. Шпалера я планую робити двоярусну, можливо, буде одноярусна, але е, планую все ж таки зробити двоярусну. Так, ну, в принципі, все. Зараз буду знімати стаканчики з огірків. Трохи е, підкопаю під грядки. Земля тут важка в тому плані, що дуже багато пирію, вона не оброблялась ніколи, я так розумію. І дуже багато камінців. Камінці бувають навіть більше за мою голову. Тому робота йде не досить швидко, але намагаюся е, вже зараз вибирати всі навіть мільчайші, найменші камінчики. Тому всім гарного врожаю, щоб не було цих приморозків. І до побачення, до наступних зустрічей.